Вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс, і сьогодні я продовжую свої конструктивні, на мою думку, пропозиції. Вчора я знімав відео про те, як військовим частинам отримати субвенції. А сьогодні я хочу розказати, як наповнити місцеві бюджети. Я свої відео знімаю в ресторації. У мене дуже часто виникають питання придбання крафтового алкоголю українського виробництва. І я стикаюся і чую: бюрократизація, дуже важко отримати ліцензію. А тепер дивіться, всі ми користуємося програмою «Дія». Так? У багатьох із нас є така програма. Так? Для того, щоб наповнити місцеві бюджети, потрібно через Дію запровадити дуже простий механізм. Виробник, тобто фермер, ФОП і юридична особа, яка зареєстрована, подає документи, що він хоче виробляти там алкоголь міцний, слабоалкогольний, не має значення. Так? І купує собі акцизну марку з унікальним кодом на власне прізвище чи на, на власну реєстрацію. І купує, наприклад, сто акцизних марок. Перше, цей податок іде виключно в місцеві, місцеві бюджети. Уявляєте, буде яке наповнення, особливо перші два роки. Далі, це дасть поштовх розвитку плодово-ягідних вин. Не всі женуть самогонку, люди, от реально очніться. Дасть розвиток плодово-ягідним винам, реально, так? Дасть розвиток взагалі цілій індустрії, бо е, треба виростити, наприклад, сливи, малину, абрикоси. Ви уявляєте, яка кількість напоїв з'явиться. І це буде, в принципі, нормально. Ви зах-, ви зайшли в Дію, подивилися. Більш того, ми як споживачі можемо подивитися. Набрали, ага, там ФОП Кононенко, так, подивилися, виробляє там, наприклад, е, настоянку на там бруньках чорної смородини. Ага, подивилися, стільки-то, стільки-то. Далі, звичайно, ви скажете, ой, будуть штрафувати, не будуть купувати. Так, якщо людина, наприклад, при контрольній закупці продала пляшку без цієї акцизної марки, звичайно, штраф. Але знову ж таки, зробити дуже, там, наприклад, штраф великим і розкидати його там на два-три роки, не закривати, не знищувати бізнес, не знищувати, не е, травити виконавчу службу і поліцію, навпаки. Тобто за допомогою такого простого інструменту, як Дія, ми можемо збільшити місцеві бюджети реально в рази. Повірте, це спрацює. Саме цей акциз і саме такий спосіб, який я пропоную, дасть поштовх розвитку цілій індустрії. Побачите? На це потрібна політична воля і, звичайно, я впевнений, що рано чи пізно ця програма буде реалізована. Дякую, друзі, хай щастить!